Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про стан справ в зоні проведення антитерористичної операції і про події, які відбулися минулої доби. Луганський напрямок. Традиційно основні бойові дії вчора розгорнулися у Попаснянському районі. Противник обстріляв кілька наших опорних пунктів, активно при цьому застосовував міномети. По наших позиціях було випущено понад 20 мін. Більша частина обстрілів сталася у другій половині дня. Також ворог порушив режим тиші у Станично-Луганському районі та в Лобачевому. Всього минулої доби на Луганському напрямку сталося 12 обстрілів з боку противника, 4 з них із важкого озброєння. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі та під Горлівкою противник застосовував лише стрілецьку зброю. Один із обстрілів був снайперським. Всього на цих рубежах ворог 5 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Під Авдіївкою, як і раніше, залишається неспокійно, окупанти там застосовують міномети і танки. Найбільш тривалий і потужний обстріл відбувся у першій половині дня між 3 та 9 годинами. Вогонь вівся із східного напрямку, а саме з боку Ясинуватої. Вчора близько 15:40 бойовики влучили у приватний будинок в Авдіївці. В результаті поранено 68-річну жінку. Вона отримала осколкове поранення передпліччя та опіки. Її доставили до лікарні, будинок майже повністю знищений. Ще два ворожі обстріли сталися у Невельському, один з них був мінометним. На позиції шахта Бутівка та на передовій в Донецькому аеропорту вчора було спокійно. Всього минулої доби на Донецькому напрямку сталося 14 ворожих обстрілів, 3 з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Бойові дії там велися лише в Мар'їнському районі та на ділянці фронту Павлопіль-Широкине. У Красногорівці та Мар'їнці противник застосував міномети, у Водяному гармати калібром 122 мм. При цьому було випущено 30 мін і снарядів різного калібру. Незважаючи на певне зниження інтенсивності бойових дій, українські війська залишаються на поготові і миттєво реагують на дії окупантів.
Всього вчора на Маріупольському напрямку сталося 24 ворожі обстріли, 4 з них із важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських воїнів немає, п'ятеро отримали поранення та травми. Один із поранених – військовослужбовець Національної гвардії України, інший із складу Збройних сил України. І до вашої уваги інформація про загальні бойові втрати наших військ протягом цієї війни. З початку антитерористичної операції до сьогоднішнього дня внаслідок бойових дій загинуло 2629 воїнів. З них 2220 – це військовослужбовці Збройних сил України. Інші загиблі із лав Національної гвардії України, МВС, Державної прикордонної служби, СБУ, Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Також з початку антитерористичної операції до сьогоднішнього дня внаслідок бойових дій дістали поранення 9453 воїни. З них 7674 – це військовослужбовці Збройних сил України. За інформацією військової розвідки, на окупованій території триває підготовка до так званих зборів військовозобов'язаних. Низка військових комісаріатів, що контролюються окупаційною адміністрацією, розіслали повістки людям віком до 50 років. Збори проводитимуться у квітні-травні. Командування противника планує під прикриттям цих зборів провести примусовий призов для доукомплектування з'єднань частин так званого першого армійського корпусу. Складаються списки необхідних військових спеціалістів. Триває черговий етап підготовки підрозділів Збройних сил України за програмою Об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна». Навчання проводяться на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Одна з механізованих бригад зі складу сухопутних військ Збройних сил України обмінюється досвідом з колегами із армій Канади, Литви, Польщі та Сполучених Штатів Америки. І на Миколаївщині триває дводенний навчальний збір з територіальної оборони. У заході бере участь 700 резервістів з усіх районів області. Ці навчання відбуваються на базі полку Національної гвардії України. Проводяться заняття з вогневої, медичної, психологічної, інженерної, тактичної підготовок, організації зв'язку та рукопашного бою. Навчання є двосторонніми. В якості ймовірного противника діють підрозділи зі складу 79-ї бригади ВДВ Збройних сил України.
На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Колеги, чи є запитання? Якщо питань немає, на цій ноті будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 13-й годині.